Маленька лозівчанка Маша Андреєва потребує вашої допомоги. Лікарі поставили дівчинці дуже невтішний діагноз – злоякісна пухлина печінки з метастазами в легені. Дитинці немає трьох років, а вона встигла пройти справжнє пекло. Одна хвороба спровокувала інші проблеми зі здоров'ям дівчинки – цироз печінки, остеопороз та інші негативні наслідки.
Це був травень місяць минулого року, кінець травня двадцять восьмого, е, ну, помітили, що дитина е, трошки на ніжку прихрамує і такий животик припухший. Ну, спочатку думали, що це як у кожної маленької дитини. От, звернулися до лікаря. У неї ще було, знаєте, така, ну, чудна якась прикмета. У неї на пальчиках ногтики були якісь такі хвильками, ну такі, ну, деформовані. От. І звернулися до сімейного лікаря, до Бацьких, і вона повела їх на УЗІ, і там сразу сказала, е, ну, срочно в Харків. Я в цей час знаходжусь, як зараз пам'ятаю, це понеділок, я знаходжусь на планерці, і дитина дзвонить: мама, ну хоч скільки можна коштів треба, тому що ми зараз їдемо в Харків. І буквально, ну, десь протягом двох годин вони на скорій уїхали в Харків, в обласну дитячу лікарню, в онкологічне відділення. Їм сказали, що, ну, ваші шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Неділю взагалі спати не могла. Кожен день, коли приїжджаєш, замічаєш, що дитина, ну, як ото, як тає. Вона все, все, все якось гірше і гірше виглядає.
Після видалення пухлини Марійка проходить курси хіміотерапії у Польщі в онкологічному відділенні, які триватимуть більше року. Польські лікарі дали більше шансів на одужання.
Там зовсім незнайомі люди взялися прописати, тому що для того, щоб лягти в лікарню, там повинна бути і прописочка. У Польщі нам дали шанси вісімдесят на двадцять сразу.
Наразі маленька Маша приймає дорогі ліки та ставатиме в чергу на проведення операції з трансплантації печінки. Але час затягується через карантин. Вже після операції на дівчинку чекатиме тривала та виснажлива реабілітація.
Розписали, прям сразу дали плани, мені дитина висилала, от, е, яка хімія, коли, через скільки днів. Їду я додому, і в метро мені в інстаграмі дитина, ну, моя дочка Ліза викладує фото. У Маші волосики почали випадати від хімії, і Ліза теж постриглася, ну, в солідарність. І донором, ну, якби, должна була бути сама Ліза. От. Ми так приблизно спланували, хто коли приїде, хто з ким буде сидіти, тому що, як Ну, виявилося, що трансплантація – це значить, в одній лікарні будуть у донора приймати печінку, в другій лікарні дитина буде лежати, тобто і там хтось повинен бути, і там.
Рідні Маші завдячують всім, хто відгукнувся і допоміг матеріально у дороговартісному лікуванні. Але попереду на Маші чекає операція та подальше лікування, а на це потрібні знову значні кошти.
В червні повинна була бути трансплантація, і в кінці травня, після останнього разу, як вони були в Варшаві, ну, там була куча, куча аналізів. Ну, я вам не можу передати, скільки це було ка те яких-то, ем ер те всяких різних. От. І там, ну, врачі запідозрили онкологію костей у великій гомілці лівої ніжки, якесь було новообразування. Їх відправили в Гданськ, щоб взяли там біопсію. Вони почистили цю кісточку і залишилась дуже тоненька там пластиночка кісточки. І вони взяли її в таку, не в гіпс зразу, а лангетку. Ну, а все одно дитина, і вона, яка б вона була там хвора, чи вона дуже подвижна, і вона, ну, одне, в, десь, мабуть, вже четверта неділя пройшла, сказали, п'ять неділь воно повинно зарости, ми його знімемо. І десь уже після четвертої неділі оце, ну, вона розплакалася, поїхали в больницю і сказали, що в неї перелом. І що кісточка ця чогось не заростає. І така підозра, що там дійсно були, була онкологія. Ну, все одно якось, знаєте, незрозуміло. Я думаю, мабуть, лікарі не все до кінця нам кажуть, але ви готуйтеся до того, що реабілітація буде е, дорога. Ми ж, ну, скільки нам? Ну, на перший час у вас должно бути двадцять тисяч євро. Це якщо все піде по протоколу, все як, ну, положено, ніяких е, відклонень. Ну, якось так, знаєте, у нас склалося, при тому, що Маша такий борець, у нас одне за друге цепляється. От, понимаєте, откуда цей перелом? Хто думав, що буде трансплантація? У лютому місяці, коли сказали, що все, ми вас вітаємо, онкології немає, вам треба буде спочатку там кожен місяць появлятися, потім через кожних три місяці. Ну, і сразу попередили, що п'ять місяців ви в нашій лікарні отут на обліку, і ви повинні з'являтися для здачі аналізів, контрольних аналізів.
Тому звертаємося до всіх небайдужих громадян відгукнутися і допомогти маленькій Марії одужати і відчути радість дитинства. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані.